What?
Вау! Тільки подивіться, нам дістались самі різні смаколики. Смаколики, кажеш? Мені дістався смердючий сир. Ой, фу, від його запаху тут уже всіх нудить.
What?
Брітні, їж швидше, поки нас не вирвало. Добре. Сподіваюся, мене саму не знудить.
Oh no!
Бррр. Ніколь, дивись, яке у неї тепер обличчя смішне. Думаєш, це смішно? Подивимось, що ти робитимеш, коли цей сир стане твоїм. Я легко зможу це зробити. Потрібно лише розділити його на кубики за допомогою лінійки. Виходить, шматочки сиру стали квадратними. А це означає, що тепер вони належать Джулі.
No.
Я не хочу. Доведеться. От зараз і справді весело. Гаразд, я сильна та смілива, так що з якимось сиром упораюсь. Гидота яка? Ні, черговий шматок я їсти не хочу. Краще я перетворю все це на кулю і віддам Ніколь. Ну що, тепер твоя черга мучитись. За що ви так зі мною? Може, не треба?
Oh no!
Треба, звісно, їж. Який же огидний у нього запах. Щось мені підказує, що і на смак він такий самий. Мерзенно, я не зможу все це з'їсти. Зачекайте, а чого це я мучусь? Може, я просто засуну цей сир у бургер? Тоді я зроблю бургер дорожчим і, напевно, смачнішим. Здається, дуже спірне рішення. Ой, дівчатка, це і справді неможливо їсти.
Oh no!
Нічого не вдієш, Ніколь, тобі доведеться. Ніколи б не подумала, що я буду так корчитись через бургер. До речі, бургери я також люблю. Навіть дивитись важко. Все, нарешті я з ним розібралась. Так, нарешті. Тепер я можу перейти до свого шоколадного кубика. Цікаво, яка в нього начинка.
What? Cool!
Вау! Це ж додаткові шоколадні кубики. Дівчатка, вже кому сьогодні точно пощастило, то це мені. Перед тим, як спробувати ці кубики, я хочу зробити з них шоколадну вежу. Адже кубики можна не лише їсти, з ними можна ще й дуже весело грати. Отак, моя вежа готова. Ось тепер можна їсти. Справжня смакота.
Cool.
Amen.
Ну, от і все. Пара секунд і шоколаду нема. Ти така чумаза.
Yeehaw!
На цей раз не пощастило мені. Кавуновий льодяник, жувальні цукерки. А в мене цибулина. Відстій.
Okay.
Брітні, ти спробуєш першою. Із задоволенням. Тільки ось мій льодяник ніяк не хоче відірватися від цієї тарілки. Мабуть, він настільки смачний, що тарілка не хоче його відпускати. Або просто у когось сил не вистачає. Ніяк не виходить. О, у мене є лише один спосіб. Доведеться льодяник розбити. І ця кувалда мені в цьому допоможе. Готово. Що ж, тепер цим солодким порошком я зможу спокійно насолодитись. Отак, моєму щастю немає межі.
Cool.
Ну що, Ніколь, тепер твоя черга. Із задоволенням. Здуваю фантики і приступаю. Дивіться, як спритно закину цукерки собі в рот. І ще одна.
Awesome!
Смакота. Ой, здається, я вдавилася. Допоможіть! Джулі, треба щось робити. Спокійно, все буде добре. А ну-ка, дихай. О! Фух, вийшло. Це було непросто. Дякую тобі величезне. Але це не скасовує того факту, що тобі доведеться з'їсти цю цибулину. Ніякої подяки. Але нічого, я доведу, що можу впоратись з якоюсь цибулиною. І насправді це не так уже й складно. Вона заставляє мене плакати, але я не відступлю. От і все. А ця смердюча видрижка – спеціальний подарунок для вас. Упс, не знала, що у неї такий ефект. Нічого собі. У всіх смакота, маршмеллоу, морозиво і навіть чіпси. Чур починатиму я. Насамперед я злопаю своє морозиво, інакше воно розтане. Але перед цим потрібно розділити його на зручні кубики. Ось тепер можна приступати.
Awesome!
Яка смакота! Дівчатка, не чекайте мене, я буду їсти довго. Хочу насолодитись повною мірою. Не думала, що морозиво можна їсти так довго. Ой, о ні, бідолашна Джулі замерзла. Потрібно її швидше відігріти. Ось це так. Добре, ти поки відігравай, а я спробую свої чіпсики. Виглядають вони дуже апетитно.
Ой, чому ж вони такі гострі? Я не помітила, що вони з червоним перцем. А! О, ні, тільки не на мене. Як тепло. О, ні, звідки вогонь? Це терміново треба зупинити, поки Ніколь тут все не спалила. Точно, у мене є ціле відро води. Зараз ми вирішимо цю проблему. Ціле відро? Та навіщо? Я тепер уся мокра. Але все одно дякую, Джулі. Звертайся. Ніколь розтопила моє маршмеллоу, але це не проблема. Я можу просто намотати його на палець і з'їсти. Кажуть, їсти руками найкрутіше. Тепер я повністю розумію цю думку. Так і справді набагато смачніше. Звісно, руки попередньо потрібно помити. Але насолоджуватись цим розтопленим маршмеллоу я можу нескінченно довго.
Awesome!
Як же апетитно це все виглядає. Чиста насолода. Так, ми бачимо, як тобі смачно. Я закінчила. Давай 5. Ой, ну так. О, від смачних вафельок я не відмовлюсь. А от я зовсім не вмію чистити кокос. А мені дісталась піца, і чур я буду першою. Спочатку злопаю всі ковбаски. О, дивіться, це наче окуляри. Так, дуже кумедно. Схожі на окуляри, значить, вони круглі. Відповідно, я можу їх зі спокійною душею забрати їх собі. Ох, зараз я поласую. Ого, Брітні, дивись, у тебе ковбаски вкрали. Як же так? Хочу нагадати, що кругла їжа моя. Тож і ці пепероні теж.
Cool.
Отак, це неймовірно смачно. А у мене залишилась гола піца. Гаразд, думаю, вона все одно дуже смачна. Все-таки на ній ще залишилось багато-багато сиру.
Oh, man!
Це було здорово. А бортики я не люблю. Дівчатка, можете куштувати свої смаколики. Вже час. Джулі, для початку візьми прилади та серветку, так буде набагато краще.
Cool.
О, дякую. І дихається набагато легше. Та вже, кому я взагалі це кажу? Кому це взагалі треба? Головне, що можна швидше з'їсти ці апетитні вафлі. Вони навіть з рук дуже-дуже смачні.
Ну ось, я не помилилась. Джулі перетворилась на монстра. Ням-ням-ням. Це що, землетрус? Ні, просто я намагаюсь відкрити цей дурний кокос. А може, зубами? Тоді кувалдою. І навіть пила не допомагає. А ось сильний чоловік цілком. Велике дякую. Ніколь, повернись до нас. Ой, щось я замріялась. Ну що, настав час насолодитись кокосовим молочком. Дуже освіжає. А далі я злопаю все інше.
Cool.
Обожнюю кокосову стружку. Повний захват. Ось це тобі пощастило, Ніколь. Клас. А ну-ка, зберіться, ми скоро починаємо. Ну що у нас тут? Ого, салат? Всі готові? Настав час дізнатися, хто з наших героїв краще готує цю страву. Починає професор. Що це він робить? Насипає в горщик землі. А це що? Якісь чарівні боби? Професоре, вже не терпиться побачити результат. Ого, він додав так багато бобів. А тепер додає воду. Але, здається, він трохи захопився та переборщив з водою. Вам слід бути обережнішим, професоре. Зараз, зараз, я все витру та буде нормально. Так, тепер все гаразд. А що відбувається? Вау, ви тільки подивіться на цей ідеальний салат. Ось це так. І так, професор готовий до збору урожаю. Нарізає трохи салату та викладає його на тарілку. Поруч кладе шматочок багету. Чому б і ні? Далі в хід йдуть смачні боби з консервної банки. От так. А навіщо нам цей динозаврик, професор? Вау, яка краса! Відмінна робота. Цікаво, чим відповість на це сестра. Гей, ці овочі потрібні для салату, а не для твого перекусу. Ну ось, інша річ. Сестра нарізає овочі для салату ножем. А що тепер? Аркуш салату, перчик. Ого, яка милота вийшла у сестри. Думаю, такий салат точно сподобається Роузі. Але нам ще доведеться побачити страву від шефа. Так, схоже, шеф не в настрої жартувати. Вона бере трохи білого соусу і акуратно розмазує його на тарілку. Далі два шматочки чорного хліба. Відправляє в блендер. Серйозно? Як це незвичайно? І що ж буде далі?
Шеф висипає отримані крихти в тарілку. Тепер нарізаємо слайси з овочів. Як це елегантно! Ці тонкі ломтики редиски вже виглядають апетитно. Нічого собі, ви тільки подивіться на це сервірування. Так, шеф справжній професіонал своєї справи. Здається, страви готові. Настав час дегустувати. Так, що тут у нас? О, який незвичайний салат. Ой, це що, динозаврик? Спробую. Він шоколадний. Так смачно. А це що? Фу, ненавиджу боби. Гидота.
What?
Тепер спробую ось це. Ой, які класні очі. Та ще дуже смачні. Ну і нарешті третій салат. Сподіваюся, він мені сподобається. Ой, це так бридко. Відстій. Ах. Цей не сподобався, і цей теж. Ось він, наш переможець. Я? Ну, звичайно, я ж найкращий кухар на світі. Пропоную відзначити мою перемогу невеликою вечіркою. Професоре, зараз не час для нових експериментів. Попереду нове випробування. Ого, це ж мілкшейк. А ви любите мілкшейк? А який напій ваш улюблений? Напишіть у коментарях і, можливо, наступного разу ми приготуємо саме його. Професорові знову не терпиться почати готувати. Що це в нього в руках? Сода? Схоже, нас чекає урок хімії. Який же він гарний у змішуванні різних незвичайних рідин. Тепер він додає секретний інгредієнт. Ого, подивіться на ці бульбашки. Схоже, напій готовий. Звичайно, він зовсім не схожий на мілкшейк, але в цьому весь професор. Завжди знаходить цікавий та неординарний вихід із ситуації. Здається, сестра вирішила вгамувати спрагу за допомогою газування. Ну так, часом відкрити банку газування не найпростіша справа. О, треба ж потрясти. О, ні, це погана ідея. Зараз це газування. Так, саме про це я й говорила. Професор і шеф одноголосні у своїй оцінці того, що відбувається. Прикро, але в сестри ще залишилося трохи газування. Щоправда, зовсім небагато. Що ж далі? Вау, ви тільки подивіться! Як багато тут льодяників. Тепер сестра дістає збиті вершки. Виглядає апетитно.
Ведмедики Харібо? Так, чудова ідея, професоре. Відмінна робота. Але здивувати шефа такими простими напоями важко. Ну що, шеф покаже професору та сестрі, що таке справжній напій від професіонала. Вау, схоже, нам знадобиться холодильник. А тепер зачекаємо. Сестра тим часом майже закінчила зі своїм напоєм. Останній штрих, але шеф все ще не вражений. Вона дістає з холодильника свій напій. Подивимось. Поки що це виглядає як проста кулька з льоду. Так, що тепер? Шеф пронизує його і виливає всю воду. Цікаво. Тепер шеф бере банку коли і набирає напій в шприц. Цікаво, що далі? Ось це сервірування. Рецепт цього напою неймовірно складний, але він того точно вартий. Хоча вирішувати це буде Роузі. Нічого собі! Ви бачили, який величезний мілкшейк вийшов у сестри. Як же це здорово! О, ні, коктейль сестри опинився на підлозі. Шкода, але Роузі доведеться вибирати лише з двох коктейлів. Вау, який прикольний дим! Це що, можна пити? Отак, як же смачно! Мені подобається. Тепер спробуємо ось цей. Бія, це просто жахливо. Ось наш переможець. Нарешті заслужена перемога. Так. <clears throat> Так. Наші герої непогано впоралися з минулими іспитами, але вони точно не готові до того, що на них чекає далі. Так, ваші очі вас не підводять. Це пряникова людина. Приготувати таку страву завдання не з легких, але наші учасники талановиті та відважні. Напевно, у них все вийде. Але в кого вийде краще за інших, це ми дізнаємося прямо зараз. Нашому шефу не терпиться почати готувати. Ох, який апетитний мед. Шеф додає мед прямо в кастрюлю. Чудово, що далі? Кориця? Борошно? Додаємо все це в мед і перемішуємо. Так, від такого виду у будь-якого потечуть слинки. Далі додаємо олію і знову все перемішуємо. Все ж таки важко змагатися з такими майстрами своєї справи, як шеф. Дрібниці, у мене все вийде. Сестрі варто бути акуратніше, адже можна і синець заробити. Яйце розбили. Тепер додаємо борошно. А чи не забагато? Що ж, комусь не вистачає консистенції. Тим часом шеф починає збивати своє тісто. Як же це смачно! І воно вийшло неймовірного гарного кольору. Тепер накриваємо і як слід розкатуємо.
Трохи почекати. Все, тісто готове. Настав час скористатися формами. Який милий пряниковий чоловічок вийшов у шефа. Але одним чоловічком шеф не обійдеться. Вона збирається збудувати для нього цілий пряниковий будинок. Шеф закидає все в духовку. А чим це зайнятий професор? Ваші досліди часом бувають надто небезпечними, професор. Але на що не підеш заради науки і смачної страви, звичайно ж. Схоже, він збирається використовувати циркуль. А це цікаво. Що далі? Лінійка? Чудова робота, професор. Тепер потрібно акуратно дістати отримані фігурки. Професор використовує для цього лопатку. Ось так. Супер. Фігури професора теж вирушають у духовку. Ну що, шефу і професору залишилося лише дочекатися, поки приготуються їхні будівельні матеріали. А це ще що? Сестра, ти впевнена, що тобі обов'язково бити тісто з такою силою? Так чи інакше у неї вийшли непогані шматочки. Тепер в хід йдуть барвники. Вау, які ж гарні кольори. Упс, схоже, з останнім шматочком виникла проблема. Там повинно бути хоч щось. Отож, тепер вона точно видавила все. Професор, я нічого не бачу. Бідолашний, він, напевно, щось не так зрозумів. Фух, здається, з ним все гаразд. Ну, на чому ми там зупинилися? Ах так, кольорове тісто. Добре, що у сестри під рукою виявився ще один тюбик. Тепер нам потрібно добре розім'яти це тісто і зробити з нього ось такі ковбаски, а потім з'єднати в одну велику. У нас має вийти гарний різнокольоровий равлик. Сестра додає трохи солодкого посипання і можна відправляти це в духовку. Не може бути, пряники шефа вже готові. Ох, який аромат! Тепер беремо крем і акуратно змащуємо пряники кремом по краях. Подивіться на цей шикарний будинок. Мені навіть було б трохи шкода його їсти. Хоча ще трохи крему та декора і вуаля! Тепер шеф прикрашає будиночок солодощами. А ось і сам пряниковий чоловічок. Думаю, він буде щасливий жити в такому шикарному будинку. Шеф посипає свій шедевр цукровою пудрою, і ця пудра виглядає зовсім як справжній сніг. Професоре, а що ви задумали? Їстівний клей? Як цікаво. Здається, професор збирає не пряниковий будинок, а пряникову ракету. Нічого собі. Ну що, страви готові? Настав час дегустації.
Нічого собі. Цей будинок прямо як із казки. Не терпиться спробувати. Так, це дуже смачно. А що у нас тут? О, це ж пряникова людина. Ходімо гуляти. Вау, ракета! Зараз спробую. Ой. Здається, така ракета точно не злетить. А це що? Ой, який милий пряник. Спробую. Ну, непогано. І так, зараз пряникова людина вибере переможця. Цей? Ні. Ракета? Не те. А може, пряниковий будиночок? Так, він мені подобається. Згодна, він переміг. Дякую, хто б сумнівався.